Бідний ослик в українському варіанті. Бідний ослик оступився і в криницю провалився. Гвалт, кричить, біда мені, у могилі я, на дні. Хто-небудь мене почуйте, пропаду я тут, рятуйте. Я ж хороший, не дурний, як не як, а ще живий. Крик осла хазяїн чує, але сам собі міркує. Безперечно, жаль осла, але де шукать вола, мотузками як в'язати, бідолагу витягати, та й криниця без води була б наче <laughs> для біди. Треба яму цю зарити та й осла похоронити. Доля пані вередлива, жаль осла, не буде дива. Взяв лопату, аж до поту він виконує роботу. Зупинився лиш на мить. Чом же ослик не кричить? Глянь, а ослик не сачкує, землю струшує, трамбує. Так, працюючи ногами, ослик вибрався із ями. Ти на це найнепривично, друже, глянь алегорично. Що, завжди весна буяє? І штормить в житті буває, бруд летить, як із лопати, жах, брехливі компромати. Що робить для перемоги? Треба все встряхнуть під ноги. Хай бушують буревії, ціль твоя – дійти до мрії. Є для Божого народа там на небі нагорода. Чи не ця твоя мета – царство Господа Христа? Чи не ця твоя мета – царство Господа Христа? Отакий.